Де покажи?
То тут. Будеш оце шоколад?
Ага, дякую.
На.
Дякую, сонечко.
Що буде?
Ну, хватить мені. Бо ж не можна багато солодкого їсти. Та розкажи бабусі якогось віршика.
Це оце останнє.
Добре, дякую.
А оці зайки ви попробуй туди. Не.
Смачні желейки?
Бабуся,
Слухаю.
а я беру ту пачку з тих зайок очих кидаю у смітник, а вони полетіли на землю.
Аж на землю полетіли.
Я отак хоп, і що, вони не полетіли.
І вони не полетіли. А скажи, бабусі, до скількох ти вмієш рахувати?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 11, 10, 15,
17, 18, 19 і 20.
17, 18, 19, 20.
Молодець. Це ви з татом вчили, та? І букви ти якісь вчи.
А я пісні співаю, всіх у кою знаю. У пані карамельки, гуми помаціх. Будувати сосмаски радісі звик. У мене все є листяки.
А ти мені.
Киця мула, де ти була? Я тебе кала, а ти не чула.
Я сиділа.
А я сіла під столом їла кашку молочок.
Молодець. А заспівай бабусі.
Сніг коза й лисенко не дома, кажемо, лисо, це зима. А сніг пенючками рип-пип-пип, дуже сніжками стип-стип-стип.
Молодець, молодець. А ще знаєш, що я хочу? Я ж тоді тільки чула трішечки пісню "Ой у лузі".
Ой, лузі, червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну є-є-є розвеселимо.
Умнічка, молодець. І поклонився, як артистик, отак. Артисти завжди повинні поклонитися. Отак. Молодець.